Друзі, всім привіт! Ранок – це ідеальний час, щоб потурбуватись про своє тіло і зарядитись енергією. Давайте зробимо п'ятнадцятихвилинну руханку для всього вашого тіла. І почнемо цей день дуже активно, і ваше тіло вам скаже за це дякую. У нас буде п'ятнадцять хвилин на все тіло. Ми почнемо з шиї і будемо поступово розігрівати. Будуть вправи на трошки на розтяг, з розтяжки, трошки на мобільність всіх суглобів. Ну що, починаємо. Робимо глибокий вдих, руки через сторони. Налаштовуємось на практику, видих. Перед собою три глибокі вдиха і видиха, вдих. Видих. Вдих. І видих. Опускаємо долоні на колінця, плечі круговим обертом назад і вниз. Фіксуємо. Живіт втягуємо, м'язи промежини напружуємо і тримаємо, маківкою витягуємось нагору. І старайтесь тримати завжди тіло своє в тонусі, да? Підтягувати м'язи пресу, промежини. Угу. Починаємо з шиї і робимо десять обертів підборіддя від плеча до плеча, в одну і в іншу сторону. Повільно, плавно. Це шия, ніяких різких рухів не повинно бути. І ще чотири, три, два, один. Угу. Центр. І тепер повороти головою вліво і вправо. Дивитесь через плече. Плечі не піднімайте, плечі завжди тримаємо опущені. І ще чотири, три, два, один. І вниз, і назад обережно. Угу. Розкриваємо грудний відділ, ручки догори, зводимо лопаточки і округляємось в грудному відділі. Вдих і видих. Вдих і видих.
Ще два рази. Вдих, видих. І ще один. Чудово. Тепер бокове витяжіння шиї. Одна рука опускається через сторону вниз на килимочок і інша її накриває. Робимо вдих центр і видих, боковий нахил. Старайтесь під час бокового нахилу не відривати сідницю від підлоги. Вдих і видих. Пам'ятаємо про центр, да? М'язи животику втягуйте. І дихати не забувайте. І видих. І ще два рази вдих. Видих. І видих. Чудово. Перевертаємось на килимочок, стаємо в позицію чотирикутника. Колінця під тазом, долоні під плечима. І будемо робити кошку. Ми робимо вдих, прогин, направляємо лопатки до сідниць і видих. Прогинаємось та підкручуємо лопатками догори. десять разів поїхали. Вдих, видих. І ще два рази вдих, видих. І останній вдих. І видих. Молодці. Розкриваємо грудний відділ, ручки ставимо широко за килимочок на полупальці і будемо робити такі перекати. Одна рука пряма, передня, переднє плече, начебто ви плечем хочете опуститись до килимочка. І такий перекатик на іншу сторону. Розкриваємо грудний відділ. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще шість, п'ять, чотири, три, Два. І останній. Чудово, молодці. Далі у нас витяжіння спини і активація рук. Ви витягуєте ліву ручку вперед або правою, як вам зручно. Лікоть до корпусу і випрямляєте ручку в ліктьовому суглобі. П'ять разів робимо на одну сторону. П'ятий. Змінюємо сторону. Тепер інша рука. Витяжіння вперед, начебто щось хочете взяти. Долонь до корпусу і випрямляємо ручку в ліктьовому суглобі. Вперед. І ще два рази. Угу, молодці. Далі. Ще працюємо з грудним відділом. Опускаємось на передпліччя. Одну ручку біля вушка, і ви відкриваєтесь в грудному відділі, дивитесь в стелю. І закриваєтесь. Вдих, відкрились, подивились нагору. І видих. Вдих. І видих. Ще два рази. І останній. І видих вниз. Оці поміняли сторону. На іншу так само. Розкрились і закрились. І п'ятий. Чудово. Потягніться трошки. Повертаємося в позицію чотирьохкутника і будемо виштовхувати таз нагору, позицію собака мордою донизу, але робимо активну фазу. Колінці у вас залишаються під тазом, ножки на полупальці, долоні під плечима. І ви виштовхуєте таз догори, випрямляєте ноги, п'яточки до підлоги і тягнетесь животом до стегон. Опускайте колінця вниз, але не торкайтесь підлоги. І видих п'яточки у підлогу. Вдих і видих. Пам'ятаємо про м'язи животику, підтягуємо, напружуємо прес, вдих і видих. І ще чотири, Три, два і один. Побудьте тут трошки, покрутіть тазом, поперекатуйтесь з п'ятки на носочок, позгинайте, порозгинайте ноги в колінних суглобах. І зараз ми будемо додавати собаку мордою догори, таз вниз, подивилися у стелю і перекат собаку мордою донизу. Ви трошки округляєтесь, уходите на полупальці в планку. І з планки ви опускаєте таз, піднімаєтесь, дивитесь нагору і перекат назад. Давайте ще два рази. Перекат вперед, планочка, таз вниз, сіднички затиснути, подивитися у стелю і перекат назад. Животик втягнути, потягнути животом до стегон максимально. І останній. З цього положення нога ліва або права, як вам зручно. Давайте ліва нога робить широкий крок уперед, випад, і колінця опускається донизу. Ви піднімаєтесь догори, трошки підкручуєте таз, і ми будемо крокувати вперед і в сторону. Розігрівати наші ножки вперед і в сторону. Така динамічна розтяжка. І в сторону. Вперед, в сторону. Затримались тут, в глибокому випаді, рука у підлогу, опустили полупальці, розкрили трошки в кульшовому суглобі і зробили перекат назад, носочок натягнули на себе. Знов вперед, розкрились в кульшовому, перекат назад. Перекат, відчули натяжіння по задній лінії.
Чудово. Ставимо долонь, повертаємо коліно до коліна, виходимо в собаку мордою до гори і інша нога, міняємо сторону, опускається вниз, підйом, підкручуємо таз і крокуємо вперед і в сторону. Крок вперед і крок в сторону. Три, п'ятий. Крок вперед, опускаємо долонь, розкриваємось в кульшовому суглобі і перекат назад, натягуємо носочок на себе. Знов вперед. Якщо ви відчуваєте біль під, в коліні, можете брати собі подушку одразу, да, і класти під колінця. Якщо у вас тонкий килимочок, да, і тверда поверхня, то або полотенце, або маленьку подушку. І останній разочок. Розкрились в кульшовому, перекат, натягнули ножку. <clears throat> Чудово. Повертаємо колінце до колінця, сідаємо на сіднички. Одна ножка в діагональ, інша в внутрішню сторону. І ми будемо робити бокові витяжіння спини. Ми робимо боковий нахил, тягнемось до носочка протилежною ручкою, ставимо руку за коліно і піднімаємо таз, виштовхуємо і витяжіння бокове в іншу сторону. П'ять разів. Поїхали. Нахил. І виштовхнули таз. І п'ятий. Потягнулись, потягнулись і виштовхнули таз. Поміняли положення. На іншу сторону все те ж саме. Вирівнялись. І робимо бокове натяжіння. І виштовхуємо таз. Ще два рази.
Чудово. Зберемо ніжки разом. Робимо три глибоких вдиха і видиха. Вдих, руки через сторону, видих перед собою. Раз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І обійміть себе. Подякуйте своєму тілу за це тренування. Ви молодці. Ви почали цей ранок з ранкової руханки і з турботи про своє тіло. І воно вам скаже дякую. А я дуже вдячна вам, що були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалась ця ранкова руханка. Ви повні сил, енергії, щоб вриватись в цей день. Я бажаю вам продуктивного дня, класного дня, насиченого яркими емоціями. Дякую, що були зі мною. І побачимось на наступних тренуваннях. Обіймаю вас, цілую. Бувайте!